Всім доброго дня! Буду коптити кролики. У мене тут чотирнадцять штук. Спочатку кролики замочуємо у холодній воді на ніч. Перед копченням кролики приварую після закипання двадцять п'ять хвилин. Для маринаду беру десять літрів води, шістсот грамів солі, двісті грамів цукру, десять лаврових листочків і по двадцять горошин духмяного чорного перцю і дві головки часнику. Додаю сіль, цукор і спеції. Кролики варяться, піна, що утворюється, я її збираю. Вже проварила зі спеціями, виключаю вогонь, додаю часник порізаний і залишаю в тому маринаді на цілу ніч. М'ясо постояло вже цілу ніч в маринаді, варила в двох каструльках, щоб гарно проварилося. І вже м'ясо за цілу ніч просолилося і виймаю. Це така у мене коптильня, зроблена з цегли, невеличка. Коптимо м'ясо, сало, кролики, качки тут. Тут розкладаємо дрова, сюдою йде дим в коптильню. Для копчення я використовую граб, гілки вишні, яблуні для більш ароматного смаку і гарного кольору. Для початку розтоплюю коптильню. Коптильня вже нагрілася і підвішую кролики. Починаю копчення на невеликому вогні і так підкладаю дрова. Вже такий гарний жар, підкидаю дрова. Сьогодні гарна погода, нема дощу, добре коптити. Зараз подивимося. Вже кролики жовтіють, все в диму, вже є аромат.
Так, зараз подивлюся. Пройшло вже три години. І ось так скіптився. Кролики міняю місцями. З середини ставлю на краї, з країв ставлю на середину. Ось такі вже вони жовтенькі. Ну, думаю, ще з годину буду коптити. Тушки вже добре прокоптила і виймаю. Виняла вже всі кролики, коптила на невеликому вогні чотири години. Такі ароматні. Такі виходять копчені кролики. Зараз покажу, які всередині. Дуже м'ягеньке м'ясо, смачні, ароматні. М'ясо соковите виходить, якщо приварити кролика. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного! Дочекалися котики м'яса і смакують.